Арчі, я тобі косточку приніс. Це типа, типа, друзі. Я тобі косточку приніс. Вот, опа. Хочеш водички принесу? Давай водички тобі принесу, добре? Зараз тобі водички нальєм, да, Арчі? Ти ж мій Арчі, я тобі несу пити, да? Я ж тобі несу пити. Моя зайка. Така хороша, да? На, пий, хочеш пити? Ой, на, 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 молодець. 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 Да? Молодець. На, пий. Все, не хочеш? Чи хочеш? Пий, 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 пий. Пий, моя хороша, пий. Пий, пий. Пий. Молодець, молодець. Давай, пий, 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 пий. Ну, пий. А, вже не хочеш? Ну добре.